Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми розуміємо, чи не щодня, щосекунди ми стикаємося з новими викликами, які нам видають рашисти і держава-терорист Російська Федерація. Атаки чи не щосекунди, як ми розуміємо нині, і небезпека криється от не лише в таких прямих атаках і обстрілах, але ще в техногенній катастрофі.
Так, можуть бути техногенні загрози, і тут треба розуміти, що таке техногенна загроза, які види бувають, і найголовніше, як ми можемо від них уберегтися, якось убезпечити себе. Про це зараз наша історія, а після буде розмова на цю тему.
Серед усіх можливих небезпек чи не найстрашнішими є техногенні загрози. Сюди відносять радіаційну, біологічну та хімічну. Тож що треба знати про кожну із небезпек, розберемося докладно.
Дуже важливі перші хвилини після настання будь-якої надзвичайної ситуації.
Радіаційна загроза – ситуація, через яку контроль над ядерною установкою та джерелом випромінювання може бути втрачений і яка може призвести до радіаційного впливу на живі організми та довкілля у більших за допустимі межах. Радіаційна небезпека може настати у випадку, до прикладу, виходу з ладу ядерного реактора на атомній станції. Що ж тоді робити? Ми запитали у експерта Чорнобильського університету Ярослава Ємельяненка.
Це призведе до викиду радіонуклідів у повітря, забруднення навколишньої навколо станції території на там 10, 20, 30 кілометрів та забруднення повітря, яке піде кудись за вітром, може за 100 кілометрів, може за 500 кілометрів, чи на Європу, чи на Росію.
Як поводитися, коли така загроза існує безпосередньо? Що варто зробити у першу чергу?
Якщо є повідомлення про настання радіаційної небезпеки в районі, в регіоні, в вашій області, ваша задача якомога швидше знайти прихисток на добу. Законсервуватися, закрити всі підводи повітря і мінімально контактувати з атмосферою. Ви можете подивитись на напрямок вітру, і якщо він дує не на вас, ви можете евакуюватись в більш безпечну територію.
Не варто бездумно використовувати йод і його суміші, бо необачне використання призведе до опіків внутрішніх органів. До прикладу, краще знати, де і які укриття знаходяться, і пам'ятати, що стіни дерев'яного будинку послаблюють випромінювання у 2 рази, а цегляного аж у 10 разів. А заглиблення укриття з цегляним чи бетонним укриттям зменшують радіаційний вплив у 40-100 разів.
Коли стався Чорнобиль в 86-му році, відбувся не ядерний вибух, як багато хто вважає, а стався термохімічний вибух, коли реактор зсередини перекалився, та ось ця гаряча пара, вона вирвала просто все, що було в реакторі, винесла це в атмосферу. Повторити такий підрив реактора зараз силами Росії, ще когось просто неможливо.
Біологічна загроза – це вплив біологічних патогенів, які становлять небезпеку для живих організмів напряму у результаті інфекційних захворювань, використання біологічної зброї, біотероризму, ненавмисного створення біологічних загроз. Із чи не найяскравішим прикладом біологічної загрози українці зіштовхнулися наприкінці 2019 року.
Це ковід. Ми побачили всі хвилі, ми пережили, хтось, на жаль, не пережив. Зараз ми адаптувалися до цього вірусу. Це абсолютно потенційно приклад біологічної реальної зброї.
Щоб убезпечитися від такого типу загрози, варто знати наступне.
Це в першу чергу гігієна, це захист органів дихання, слизових оболонок, нічого там руками не мацаємо, в рот не беремо. Ми користуємось тільки тією водою та тією їжею, яка була в нас вдома, яка запакована, яка герметично закрита, яка з перевірених джерел дістана.
Хімічна загроза – ситуація, спричинена поширенням небезпечних хімічних речовин в атмосфері та довкіллі, які становлять небезпеку для живих організмів, серед яких хлор, аміак, синильна кислота, фосген, сірчаний ангідрид тощо. Несе серйозну небезпеку для населення, адже заражене повітря вражає органи дихання, а також очі та шкіру.
Якщо ви відчуваєте там різь якусь у горлі, в носі, ще щось, якісь дивно поводяться люди навколо, ваша задача герметизуватися, не контактувати з повітрям. Чи вийти на ту територію, куди вітер не дує, щоб ви дихали чистою атмосферою, яка не заражена цими хімічними речовинами.
А от у доцільності використання хімічної зброї у сучасному світі Ярослав сумнівається, спираючись на історичний досвід.
Коли там з Першої чи Другої світової використовували цей хлор, тобто треба було привезти балон величезний з цим хлором, подивитися, куди дує вітер. Якщо він дує в сторону фортифікації супротивника, відкрутити балон, і така зеленувата хмара потроху-потроху повзла навпротивника. А цей противник міг так само поступово взяти і від неї відійти і не отримати це ураження.
Щоб убезпечитися від техногенних загроз, варто дотримуватися кількох основних правил.
У будь-якому випадку вам потрібно в найкоротший час знайти місце, в якому ви перебудете наступну добу. Це має бути підготовлене місце, це може бути ваша оселя, може бути ваш офіс, де має бути бутильована вода, запас харчів на день, на два хоча б. Щоб там була можливість герметизувати це приміщення, заклеїти елементарним скотчем двері, вентиляцію, вікна і просто перечекати.
Державна служба з надзвичайних ситуацій рекомендує такий алгоритм дій при будь-якому виді техногенних загроз. Негайно ввімкніть радіоприймач або телевізор, де буде інформація про загрозу. При оголошенні небезпеки уникайте паніки. Попередьте сусідів, за можливості надайте допомогу інвалідам, дітям та літнім людям. Виконайте заходи герметизації приміщення, щільно зачиніть вікна та двері, щілини заклейте. Підготуйте запас питної води, наберіть воду у герметичній ємності, підготуйте найпростіші засоби санітарної обробки. На випадок евакуації упакуйте у герметичні пакети та складіть у валізу документи та гроші, предмети першої необхідності, ліки, мінімум білизни та одягу, запас їжі на 2-3 доби. Перед виходом з будинку вимкніть джерело електро, водо- і газопостачання та одягніть засоби захисту.
І пам'ятайте, твереза оцінка масштабів загрози допоможе врятувати ваше здоров'я і життя у будь-якій ситуації.
Саме ЧАЕС згадуємо. Так, такі були моменти, але зараз найвищий рівень небезпеки, тому що летять російські ракети, атаки, і це потрапляє в ті об'єкти, які можуть призвести, якщо в разі потрапляння, до техногенної катастрофи. Що ми маємо робити? Як нас убезпечити? Ми маємо цю інформацію розуміти, знати і собі усвідомити. Тому спеціально ми для цього запросили спеціаліста. Розказуємо. Сергій Кудін, заступник директора департаменту, начальник управління планування та координації заходів цивільного захисту, департаменту організації заходів цивільного захисту. Повторюю, це спеціаліст.
Так, доброго ранку. Але ми вже зараз так, ти кажеш про вже техногенну катастрофу, так, і вже, а ми
Доброго ранку.
Ну, або так.
говоримо про небезпеку, да, про потенційну небезпеку.
Так.
Давайте розберемося ще раз, зазначимо, що таке техногенна загроза, що це за поняття, і які види техногенної небезпеки, загрози можуть бути.
Ну, по-перше, техногенна загроза – це ризик виникнення надзвичайної ситуації або техногенних катастроф на небезпечних об'єктах. Безумовно, найнебезпечнішими загрозами це є радіаційна, хімічна та біологічні загрози. Значить, вони можуть виникати на об'єктах атомних станцій. У нас в Україні 4 атомні станції. На жаль, на сьогодні Запорізька знаходиться під окупацією, які російські загарбники перетворили на військову базу, і там найбільша небезпека. За цим спостерігає весь світ, всі причетні організації, які намагаються зробити там безпечним сам процес.
Угу.
От. Друге, це хімічно небезпечні об'єкти. Ще на початку війни у нас в Україні обліковувалось понад 600 об'єктів, де використовувалися хімічно небезпечні речовини. На сьогодні нашим відомством найбільш прикута увага до таких об'єктів, зниження там можливих ризиків виникнення надзвичайних ситуацій. Значить,
А біологічно, от ти сказав біологічно, тут у нас який рівень загрози саме де?
ну, основна біологічна загроза, як вже було показано в сюжеті, <laughs> да, ще бджоли, комари
Гусі, ми знаємо, гусі українські і миші. Да.
Ну, то для Росії небезпека
тощо.
Ну,
гусі.
Так.
угу.
А для нас це об'єкти там, де використовуються біологічні матеріали в виробництві, в утилізації тощо. На жаль, я не буду розкривати ці об'єкти, щоб не давати ворогу шансу скористатися цією
Угу. Угу. І
А взагалі у нас
інформацією.
хімічна, так?
інфраструктура на сьогоднішній день, як спеціаліст, як ви оцінюєте, чи робить держава для того, щоб це поліпшити? Укриття в разі хімічної небезпеки і загрози. У нас все для цього? На якому рівні у нас можливість людей убезпечити себе?
Так, техногенна безпека – це, безумовно, сукупність дій всіх органів влади, всіх керівників об'єктів, всіх осіб для того, щоб, по-перше, не допустити виникнення техногенних аварій, катастроф на об'єктах.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день у нас готові укриття до захисту цивільного населення.
Угу.
І у разі небезпек, як от при повітряних тривогах, значить, всім рекомендуємо використовувати ці укриття.
Значить, також ми знаємо, що поруч з хімічно небезпечними об'єктами проживає велика кількість людей, а вони знають про ці об'єкти, вони попереджені, і в них є чіткі алгоритми дій у разі якихось загроз на цих об'єктах.
Угу.
А не може бути хаосу, я перепрошую, то просто питання до вашої відповіді, ну, тотального хаосу в разі хімічної та самої небезпеки, коли люди будуть розуміти, вони, ну, нема буде всім сховатися.
Тобто, угу.
Ну, ви кажете, багато скупчення людей біля таких об'єктів. Що робити?
Ну, по-перше, як ми рекомендуємо, рекомендують всі не впадати в паніку.
Угу.
Чітко відслідковувати інформацію і всі вказівки, які даються органами влади, для того, щоб зробити певні дії і убезпечити себе і своїх рідних.
Угу. Тобто, якщо йде мова про хімічну небезпеку і загрозу, то це в основному тим людям, які живуть поблизу цих.
Навколо хімічно небезпечних об'єктів.
Так, а інші, це в разі, звичайно, там можуть бути вже і води підземні, якщо дощ, там теж може це чи ні вітер, тобто це може перейти на інші.
Так, безумовно. Ну, ми маємо розуміти, да, ми маємо розуміти тут про те, що є зовнішні загрози, це коли ти безпосередньо знаходишся на об'єкті, де сталася аварія.
Угу. Так. Угу.
І є загрози, такі як потрапляння хімічно небезпечних речовин або радіаційних речовин в потрапляння внутрі організму.
Угу. Угу.
І тут різні ступені захисту. Якщо ви знаходитесь поруч, то ви захищаєте органи зору, шкіру, шляхом, ну, замотування, надягання засобів захисту.
Угу. Угу.
Значить, безумовно, зразу треба покинути небезпечну зону, сховатися, по можливості загерметизувати приміщення, де ви сховалися.
Угу.
І для того, щоб не отримати внутрішнього зараження, треба вживати в їжу продукти, питну воду тощо, які були герметично запаковані заздалегідь.
Угу. Угу. Ну, звичайно, стежити за інформацією, за оновленнями.
І стежити за інформацією, і виконувати всі вказівки, які надають органи влади.
Угу.
А чи може одна людина стати небезпекою в локальному, територіальному масштабі, да, великому масштабі, спровокувати одна людина?
Спровокувати.
От цю історію ми зараз, оце питання розтлумачимо. І які знаки або маркери говорять про те, що от зовсім скоро може бути або хімічна небезпека, або біологічна, або ще якась. Оці маркери ми також вам розкажемо, будьте з нами. Техногенна небезпека і катастрофа, і які чинники можуть бути, як себе сховати – це важлива тема. Спеціаліст у нас в гостях Сергій Кудін. Пане Сергію, а тут таке от питання, ми до якого дійшли, ви розтлумачите. Чи може одна людина, одна окрема людина стати каталізатором або небезпекою і спровокувати техногенну катастрофу?
І спровокувати.
Як це таке може бути? В яких випадках?
Ну, така пересічна людина.
Ну, безумовно, людина не може стати джерелом техногенної небезпеки.
Ну, несвідомо мається на увазі.
Але людський фактор ще ніхто не відміняв.
О.
І, безумовно, людина, якщо вона порушує загальні правила безпеки, вона може стати і причиною виникнення таких ситуацій.
Давайте якийсь конкретний приклад, що ви маєте на увазі.
Ну, наприклад, якщо ви приїжджаєте на паливозаправну станцію, там везде стоять знаки попередження «не палити», а ви свідомо запалюєте цигарку, при цьому заправляєте автомобіль, може статися вибух, То це теж невеличка, але техногенна аварія буде.
Угу. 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 Ще такий момент, яким чином такі маркери, ознаки мають дати усвідомлення того, що це якраз іде мова про якусь техногенну загрозу, небезпеку, там, чи хімічну, чи радіаційну, чи біологічну, і як правильно і в які служби повідомляти про цю небезпеку?
Ну, основні маркери. Так що, якщо ми знаходимося в зовнішньому середовищі, ми бачимо попереджувальні небезпечні знаки. І там, де написано не влізати, не входити, не трогати, то не треба цього робити.
Я маю на увазі, коли вже сталося щось, ви бачите, що щось відбувається.
Коли вже щось сталося, то, безумовно, буде включено оповіщення. От, треба прислухатися до цього. От, і слідкувати за меседжерами, в повідомленнями в ефірі про небезпеки.
А якщо, приміром, ти поряд живеш і ти знаєш якісь деталі, які ти можеш сповістити певним службам, які якраз таки прискорять там ліквідацію проблеми і так далі.
Так, якщо ви стали...
Чи не треба взагалі? Просто побачив все, сховався і...
Ні, безумовно. Якщо ви стали свідком якоїсь біди, техногенної аварії чи катастрофи, то, безумовно, треба повідомити всі оперативні служби, починаючи з 101 служби порятунку, 102, 103.
Угу. Угу. Так. Угу.
Ми всі працюємо в зв'язках і маємо взаємозв'язок прямими телефонами.
Угу. Угу.
І відразу буде направлена допомога до місця випадку.
Попереджаємо, а тому і озброїмо вас, шановні глядачі. Знов таки, ніякої тут паніки, правильно сказав наш експерт і професіонал в своїй царині. Просто ми маємо це знати. І от таке питання, іноді, да, ми жахаємося, оці ДСНСники. Бу! Повідомлення страшне, гучне таке, не знаєш, куди дітися, за серце хапаєшся, але це попередження, спокійно, друзі, слава Богу, що воно працює. Це завжди, коли щось...
Руслан більше лякається, коли це ДСНС, навіть не просто повідомлення, повітряна тривога, а, ні, помилка.
Ні, ну... І знов таки, так, тривога, сигнал, сирена, вже звикли, не лякаємося, а розуміємо, що ППО працює, що держава, служби, наша система оборони знає, що щось летить, і тому воно готується це якимось чином попереджувати і збивати.
Ну і це правильно, тому що так.
Тому сирена – це класно, усвідомлюємо. ДСНС кричить в телефоні, тобто воно перевіряє нас інформацію, навіть якщо це перевірка якась. Тут питання ось в чому. В разі хімічної атаки летить щось там хімічне з боку рашистів. Який у нас часовий коридор з того моменту, коли ДСНС починає пілікати нам телефон, до того моменту, щоб ми встигли до укриття? 10 хвилин, 15. От який зазор цей коридорчик, вілочка, виделочка?
Ну, тут дуже важко сказати, як спрацює ППУ.
Ну, я розумію, але пропрацювання ж у вас є якісь?
Да, ну але хвилин до 5 у вас є, щоб сховатися.
5 хвилин.
До 5 хвилин, щоб сховатися.
Ну, так, все залежить від того, де ти, в епіцентрі чи де, чи яка сила ураження і так далі.
Де ви знаходитеся, в епіцентрі, чи можливо, вас попереджують, і у вас буде більше часу для того, щоб спуститися в захисні споруди цивільного захисту.
Угу.
От тут, в зависимості, де знаходиться людина.
В разі хімічної небезпеки дайте нашій аудиторії must have, що має бути у цій валізці. Да? В разі хімічної небезпеки, про що нам лякають там рашисти, і у них на озброєнні є відповідні ракети.
Ну, безумовно, це протигаз. Якщо є така можливість, протигаз.
Це
Оці
На
зараз.
маски, респіратори працюють, які залишилися з пандемії?
жаль, респіратори від хімічної небезпеки, вони не працюють. Не респіратори, не ватно-марлеві пов'язки при хімічних небезпеках не працюють.
Занотував. І навіть мокра ганчірка.
Не працює. Лише протигаз.
А скільки він коштує? Він є там?
По-різному, але його складно,
Я не можу радити, скільки він коштує, але в засобах інтернету можна вибрати собі і...
дивлячись, який.
Коротше, це.
Можна вибрати, але складно дістати. Я от коли
Да, зараз дуже великий ажіотаж, і щоб так в свобідному
Да? Угу.
ну, може, зараз вже з'явилося, я дивилася, тоді якраз найбільші були лякалки найчастіше, то я не могла його знайти, і там
торгівлі, то це складно.
Що ще?
різна.
Ну і якщо ви знаходитеся в приміщенні, то це загерметизувати приміщення, елементарно скотчем заклеїти всі вікна, от, і використовувати в їжу питну воду і їжу, які були загерметизовані до цього в поліетилени або іншу герметичну тару.
Угу. І вентиляційні входи теж закриті.
Вентиляційні входи, так, теж закриті. Якщо вентиляція працює на вихід, це добре.
Угу.
Якщо на вхід, є необхідно закрити.
Угу. Так, ну, розібралися, друзі, а це не для того, щоб зараз налякати, нагнітати.
Боже збав.
А зараз ми живемо в такий час, коли ми маємо постійно споживати інформацію для того, щоб зараз маємо бути готовими до всього і щоб убезпечити себе, щоб не було паніки, якраз таки був більш чіткіший алгоритм, ну, наскільки це можливо в таких умовах війни. Проговорили всі нюанси, ми вам дякуємо.
Я ще хотів би додати, що я населенню нашому рекомендую користуватися нашим офіційним сайтом, де для них викладено абетка безпеки, в якій викладені всі можливі надзвичайні ситуації і способи захисту від них.
Угу.
Адреса?
Також цю абетку навіть можна скачати в Play Market.
Да, біда. А. Ну, тобто ми заходимо на який сайт? ДСНС чи?
ДСНС.
На сайт ДСНС?
ДСНС в розділі «Громадянам» абетка безпеки. Або в пошуку набираєте абетка безпеки.
О.
В Google Play Market набираєте абетка безпеки, висвічуєте, скачуєте, та там
Угу.
Супер.
на всі види надзвичайних ситуацій, на всі види загроз є дії населення, як себе убезпечити, дії і всі інші інформація для населення.
Супер. Треба скачати.
Супер. Занотували собі і іншим передали. Сергій Кудін, заступник директора департаменту, начальник управління планування та координації заходів, був у гостях сніданку. Пасибі. Рухаємося далі.
Дякую. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.